Дівчата, це просто подарунок. Подарунок для вашого волосся, яке неодмінно вам скаже дякую. Воно буде зволожене, не пористе, без посічених кінчиків. Сьогодні користувалася маскою для волосся торгової марки Rivuel, це виробництво Болгарія. Е, наносила її після фарбування. Сьогодні я фарбувалася. Спеціально не використовувала ту маску, яка йшла в комплекті з фарбою, а нанесла ось цю масочку. Торгова марка Rivuel, це виробництво Болгарія. Дивіться, це банка, банка вітамінів для вашого волосся. Зволоження, живлення, безліч вітамінів, мікроелементів, олія макадамі, арганова олія, масло ши, кокосове масло. Все це збагатить ваше волосся на сто відсотків і воно вам подякує обов'язково. Велике пакування п'ятсот мілілітрів, як завжди, відправка новою почтою на наступний день, а можливо навіть і в день замовлення. І, як звичайно, доставка по Бучі безкоштовна.